Росія може приєднати невизнану Придністровську Молдовську республіку. Про це стверджують опозиційні депутати самопроголошеного регіону, адже на прийдешню середу, тобто на завтра, призначили досить рідкісну подію – загальний з'їзд депутатів усіх рівнів, на якому нібито хочуть ухвалити екстрене звернення до Путіна. Невже можлива нова анексія? І чи дійсно Придністров'я може проситися до Росії, розкаже Ольга Жидецька.
Придністров'я – одна з перших гарячих точок на мапі колишнього СРСР, знову може нагадати про себе. 28 лютого невизнана республіка скликає з'їзд депутатів усіх рівнів. ЗМІ подейкують, що на ньому влада самопроголошеного утворення може попроситися до Росії. Хоча офіційно повідомляється, мова піде про нібито утиски з боку Молдови. Країна запровадила ввізні мита, що ускладнило постачання деяких товарів, зокрема ліків та медобладнання до регіону.
Мы поддерживаем значит, инициативу президента Приднестровской Молдавской Республики. Считаем, что да, сегодня действительно тот момент, когда депутаты, народные депутаты всех уровней Приднестровской Молдавской Республики должны собраться и принимать решение, что делать в текущей ситуации.
Уголос про можливе приєднання ані придністровські, ані російські політики не говорять, хоча у Москві заводять улюблену пісню про захист своїх громадян. У невизнаній республіці Росія щедро роздавала свої паспорти, а тепер погрожує проєвропейському уряду президента Молдови Майї Санду.
Не хотят возобновлять равноправные, нацеленные на урегулирование контакты с Тирасполем. И в целом, вы знаете, ну, в отношении той же Гагаузии они объявили, что никаких не будет дотаций из государственного бюджета тем регионам, которые против сближения с Европейским Союзом. У нас там все-таки 200 тысяч граждан проживает.
Посилює напруження те, що 2006-го самопроголошена республіка вже проводила референдум, на якому нібито 97% населення погодилося на приєднання до Росії. Але тоді воля півмільйонної ПМР Кремль не хвилювала. То чого зараз про неї згадали?
Щоб це була карта у них вже, що до них звернуться придністровські депутати, і потім вони вже мають щоб у них була свобода, скажімо так, вибору, шантажування фактично і Заходу, і Молдови, для того, щоб просувати вигідні собі наративи і порядок денний. Ну і це буде використано Путіним в його президентській кампанії як демонстрація того, що у нього є територіальні надбання, тобто все йде за певним таким сценарієм успішним.
Українська розвідка планів Москви щодо анексії Придністров'я поки не підтверджує. Окрім того, окупація цього регіону може бути для Росії проблематичною. Він не межує з РФ і хоч має російську військову базу, логістика до неї ускладнена, адже має проходити через українську територію.
Що цікава деталь, що в принципі Саме керівництво Придністров'я, яке там очолює цей анклав, так, воно, в принципі, наскільки мені відомо, взагалі не палає бажанням щось міняти в своєму регіоні. Так, не там, не до Росії, не до Молдови. У них і так все добре. Вони мають по декілька паспортів, в тому числі, до речі, українські. Вони їздять в Європу, Придністров'я в основному експортує в ЄС свою продукцію, контрабанда там активно процвітає.
Але чи спинить це агресора, якщо напад на Україну з раціональної точки зору теж не віщував кремлівському диктатору нічого доброго?
Це потрібно йому самому, тому що він себе ототожнює з великими збирачами земель, російськими імператорами, там, Катериною, там, Олександром та іншими, Петром І. Тобто він хоче, скажімо так, як він це бачить, залишити свій слід в історії Росії тим, що буде приєднувати нові землі.
Придністровська Молдавська Республіка – невелика смуга на лівобережжі Дністра, населена переважно українцями і росіянами, оголосила свою незалежність від Молдови ще у серпні 1991-го. Москва підтримала це проросійське утворення і після нетривалого військового протистояння Кишинів, що тільки ставав на ноги після розпаду Радянського Союзу, мусив відступити.
І тоді Москва всіляко, ще наприкінці 80-х, на початку 90-х, вона всіляко намагалась знайти больові точки тих республік, тоді ще Радянського Союзу, які намагалися проводити свою незалежну політику.
От вони відкололи цю територію за от донбаським сценарієм. Це один в один, що в Абхазії було, що в Південній Осетії, що в Карабасі і в Придністров'ї в тому числі. Вони змусили молдаван включити в Конституцію навіть ці Придністров'я. Вони, ну, змушені з ними там спілкуватися. Тобто те, що вони хотіли реалізувати у нас з ЛНР і ДНР, вони реалізували в Молдові.
Що ж буде, якщо Росія справді анексує ще й Придністров'я? Фахівці кажуть, наявний там військовий контингент замалий та погано оснащений для того, аби створити новий плацдарм для атаки на Україну. А ось дестабілізувати ситуацію в Молдові, щоб повалити чинну проєвропейську владу, його цілком вистачить. І оце може стати серйозною проблемою і для України, і для ЄС, який навряд чи зможе зробити щось, окрім висловлення Москві обурення та глибокого занепокоєння. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.